OmTV UA про головне.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.
Не дивлячись на частіший відстріл російських бомбардувальників Су-34, інтенсивність застосування цих літаків не зменшилась.
Война в Украине идет за то, чтобы уничтожить Россию.
Загалом кількість використання керованих авіабомб із цих літаків в лютому перевищила 1500, що є абсолютним рекордом з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Все це вказує на те, що, незважаючи на втрати, робота кабами триває. Тобто літаки та пілотів відправляють із усвідомленням високих ризиків знищення як машини, так і екіпажу. І все це відбувається з однієї простої причини. Керовані авіабомби – це єдиний інструмент Росії прориву наших ліній оборони та укріпрайонів. Без кабів російські війська в рази втрачають ефективність наступальних операцій. Ситуація для них патова, адже така інтенсивність польотів російських літаків дозволяє нам частіше їх підловлювати. Але слід розуміти, що за кожним збитим літаком є кілька десятків вилітів, які не були перехоплені. Зрозуміло, окупанти зараз грають ва-банк, а у ва-банк грати вдовгу, як відомо, неможливо.
Довга рука, назвемо її так, тому що було знищено не тільки Су-34, Су-35 протягом цього місяця, а ще і літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження А-50, який взагалі знаходився в повітряному просторі Російської Федерації над Краснодарським краєм. А це більш ніж 250 кілометрів від лінії боєзіткнення. Отже, це викликало безліч питань, а чим саме збили? Яка різниця, чим збили? Головне, що збили, воно впало. І якщо б офіційно було б доцільно робити такі заяви, то, мабуть, їх би і зробили. Тому для багатьох залишається це таємницею, що саме за засіб. Але ми бачимо, що росіяни не мають якоїсь повноцінної протидії йому. Тобто вони не можуть відпрацювати нові маршрути, вони не можуть відпрацювати новий сценарій виконання бойової задачі, і в них нема на сьогодні фактично безпечної дистанції, тому що якщо на 250 кілометрів плюс знищується така важлива пташка, як А-50, то для Су-34 фактично, які діють на ближніх дистанціях, якщо ми говоримо про каби, це 30-40 кілометрів від ЛБС, тим більше загроза тільки зростає, і ми це бачимо по факту.
Але у той же час, це ми з вами, знаєте, як підкреслюємо, пане Олександре, здобутки Останні сил протиповітряної оборони. Ми безкінечно підкреслюємо, як очистилося певною мірою Чорне море від російських кораблів, але на суходолі, на жаль, поки що ми не можемо похизуватися в буквальному сенсі такими самими здобутками. Рухається Східний фронт, рухаються російські окупаційні війська, мають свої резерви, намагаються тиснути, як каже, зокрема, і головнокомандувач Олександр Сирський, скрізь, де вони можуть. Про перспективи того, що відбувається на Авдіївському напрямку, бачимо, за цей тиждень вони змогли пройти ще декілька українських селищ, хоча зараз нам повідомляють вже відверто, що фортифікації лінії оборони побудовані неподалік від Авдіївки, тобто буде за що зачепитися нашим силам оборони. То що може у перспективі там відбуватися?
В перспективі росіяни планують створити навколо Авдіївки буфер безпеки, який буде простягатися від села Степове через Бердичі на Орлівку, Тоненьке і виходити на Сєверне і Водяне. Тобто таке напівколо, безпекове напівколо біля Авдіївки. Навіщо їм це потрібно? Їм це потрібно для того, щоб вже з Авдіївки перетворювати такий собі транзитний вузол, розміщуватись там, закріплюватись і розпочати те, що вони повинні були розпочати одразу після захоплення міста, а саме перегрупування та відновлення боєздатності підрозділів, саме відновлення втрат як людського ресурсу, так і механізованої компоненти. Але вони, користуючись тим, що в нас на сьогодні критична ситуація з боєприпасами, ми не можемо повноцінно в обороні використовувати артилерію, а також маючи домінантне положення в повітрі за рахунок тактичної авіації, до речі, навіть не дивлячись на ті втрати, які вони несуть, вони все одно, як камікадзе, використовують фактично свої Су-34, масово наносячи удари кабами. Вони намагаються створити цю буферну зону. І це зрозуміло, тому що в них був, ну, такий собі не найкращий приклад – це Бахмут. Коли вони захопили Бахмут і не створивши там буферну зону, безпекову зону для своїх військ, дуже швидко Сили оборони України перейшли в контрнаступальні дії в південно-західному секторі і повернули контроль над Кліщіївкою та Андріївкою. Щоб так само не сталося біля Авдіївки, вони будуть продовжувати тиснути саме по тим лініям сел, про які я казав, допоки їх не захоплять.
Пане Олександре, ще я вас хочу запитати про нову інформацію, яка надійшла до нас з Російської Федерації. Нагадаємо, що не так давно на наших очах відбулася певна трагедія довкола Іл-76, який впав в небі над Білгородщиною. Ну і от і зараз представники Російської Федерації, їхній омбудсмен, абсолютно жахлива людина, я її бачила і знаю, Москалькова, заявила про те, що нібито Росія готова віддати Україні тіла загиблих українських військовополонених, які, ймовірно, за словами росіян, перебували на цьому літаку. Український омбудсмен Пан Лубінець каже, що наразі не отримав від Росії жодних офіційних даних щодо можливої загибелі. Ну і, звісно, ми всі пам'ятаємо, що кадри, які публікувалися, жодних тіл не було. Якщо сталася ця трагедія, якщо там справді були українські військовополонені, їх можна було віддати, показати, продемонструвати одразу. Та в цьому немає ніякої проблеми. А так ми не мали жодних доказів, що відбувалося насправді на борту цього літака. Як нам правильно сприймати це, як певну ще одну інформаційну кампанію, чи можна, я не знаю, навіть підробити факти того, що військовополонені померли інакше, а їх будуть видавати за жертв оцієї авіатрощі?
Скажу так, дійсно, під час падіння Іл-76 тіла були, але всі тіла, які вони продемонстрували, це були тіла чомусь виключно в комбінезонах пілотажної групи. А от саме десятки, десятки тіл військовополонених, про яких вони говорили, вони чомусь були відсутні на полі. І чи можливо було підготувати, сфабрикувати якісь докази? Так, це було достатньо часу. За цей час вони могли накопичити відповідну базу, доказову базу саме з речових доказів. Я маю на увазі саме тіла. Це можуть бути навіть тіла, які вони привезли з зони бойових дій. Це не обов'язково те, що вони, наприклад, саме для цього вбили наших полонених. Їм достатньо було саме отримати тіла з зони бойових дій. Це нормальна практика, коли обидві сторони вони саме залишають тіла супротивника для того, щоб потім обміняти на своїх тіла своїх полеглих побратимів. І так само вони могли отримати 60-70 тіл з зони бойових дій з опіками і так далі. Якщо потрібно, вони могли навіть їх термічно якось обробити, доповнено, щоб відбувалося враження, що це може бути пожежа, що після пожежі вони мають якісь там пошкодження, перелами і так далі. Але все одно, якщо проводити досить ретельну судмедекспертизу, то можна виявити саме за яких умов, у яких саме обставинах загинула ця людина. Тому, в принципі, якщо ми її отримуємо тіла, то ми завжди зможемо і отримати відповідь по кожному, від чого ця людина насправді померла.
Женщина, очевидно, майор, называла сотрудника американских ВВС своим секретным агентом и тайной любовью. Одинокий Слейтер, видимо, в качестве благодарности за это тепло, в частности, рассказал о визите американских законодателей на Украину, а еще про поставки оружия. Например, в какой-то момент загадочная пассия написала: «Любимый Дэйв, у НАТО и Байдена есть какой-нибудь секретный план, чтобы помочь Украине?» За щедрые ответы на все эти вопросы любимому Дэйву грозит до 10 лет тюрьмы.